Що в нас є не закінчені справи, це закупівля обладнання та меблі для даного корпусу. Ми в бюджеті, обласному бюджеті в цьому році передбачили з вільних залишків 2 мільйона 200 тисяч гривень для придбання обладнання та мебелі для хірургічного корпусу, а також плануємо передбачити 800 тисяч гривень для вирішення проблеми з водопостачання для корпусу хірургічного та загалом для всієї лікарні.
Губернатор запевнив, що всі питання, які ми не завершили у минувшому році, кошти будуть знайдені і терміново буде все поставлено на той необхідний, як кажуть, шлях, який потребує нормальної діяльності даного корпусу. Особливо питання замкнуто в обладнанні для центрального стерилізаційного відділення, частково мебель і, відповідно, питання пов'язані із обладнанням чисто медичним. Я думаю, що деякі відділення ми поступово вже будемо переводити, тому що корпус має працювати.